Це відео про осінній міський туман, про холодний серпанок в полі, сіно, голі гілки, прохолоду, вологу. Пані та панове, якщо у вас течуть слинки від цього, залишайтесь, це відео буде про парфумерний туман. Це вже третє відео парфумерного марафону. В попередніх я вам розповідала вже про жіночі аромати, теплі, затишні, які не часто зустрінеш, про унісекс аромати, просто ідеаліті на осінь, подивіться. Завтра поговоримо про бюджетні знахідки, нікуди не зникайте, буде що новенького вам показати. Перший аромат – це Hermann від Etat Libre d'Orange. Якщо хочете поржати, я можу вам повну назву прочитати. Hermann et mes Côtés Me Paraissait une Ombre. Це аромат про відносно нову молекулу в парфумерній індустрії, це Акігалавуд. Десь з 2015 року вона синтезована з олії пачулі, має такий деревний, свіжий, чистий, яскравий і перцевий аромат. І тут все це є, і до цього ще долучається троянда, така перцева, деревна, холодна троянда. Все це разом ще заморожено і занурено в якусь лощину, де вовки виють, лисиці нори риють, ви там ходите, і цей аромат там живе разом ще з такими холодними землистими пачулями. Настрій мінорний, відсторонений, прохолодний. Мені він дуже перцевий, такий для чилі кон карне. Потужний, відчутний, стійкий, він такий і мінеральний, і молекулярний. Від того, що він молекулярний, цей акігалавуд молекулочка, то він ще дуже-дуже об'ємний, з величезним прохолодним шлейфом. Наступний аромат – це Ель Класіка на чоловічу осінню недорогу тему. Дуже красивий аромат Encre Noire від Lalique. Це аромат мені про дуже холодну осінь, якийсь листопад, чорні, голі, холодні, можливо, з інеєм гілки на тлі сірого неба. Це аромат не про смуток, це аромат про глибину. Нуарний, красивий, багатогранний тут ветивер. Такі масні корінці ветивера, трохи землисті, деревні, з кипарисом, кашмираном, свіжий, прохолодний, темний, глибокий ветивер в тумані і ще в деревообробній майстерні. Є тут таке от відчуття, наче ще якусь деревину розпалили, і відчуваються її смоли, Ефірні олійки, чудовезний аромат на деревну туманну тему. Заходьте, будь ласка, в опис під відео, там є два плейлиста: минулорічний осінній марафон і цьогорічний. Наступний аромат – це молекула номер 5, саме чиста молекула від Escentric Molecules. Я вас, до речі, запрошую подивитись моє попереднє минулорічне відео також про туман. Я також записувала. Ці два аромати перекликаються з цією добіркою, але там є інші. Якщо вам цікава та тема, будь ласка, поцікавтесь. Аромат про кашмиран. До речі, пам'ятаєте, Іван Кренуар, я також про нього згадувала, відчувається, якщо ви от добре рознюхаєте п'яту молекулу, ви почнете вгадувати той кашмиран просто в кожному другому ароматі, бо це дуже популярний компонент для того, щоб зробити глибину аромату, для того, щоб він був більш стійкий та глибокий, як каже Маріс Русель, він робить глибину саме кашмараном, зокрема кашмараном. Начебто один компонент, а з нього стільки відтінків, він мені пахне вологими стінами, молодою, вологою, солодкою кукурузкою. І він мені пахне ще ніжною тирсою, такою наструганою деревиною, теплою, красивою. В нього дуже багато відтінків. І він так розвивається, і кожній людині може відкрити свої грані від вологих стін, грибів, до речі, відчувається тут іще наче вологий <clears throat> осінній ліс і під ногами листя з грибами. До речі, дуже часто в пірамідах пишуть на цей компонент просто кашемір, як і всі, в принципі, молекули. Вона дифузна, об'ємна, дуже багато простору вона займає, але в цьому є легкість. Це величезна перевага всіх молекул і там, де є молекули, тому що вони аромати роблять не важкими, а дуже об'ємними, як, наприклад, в цей Hermann. Цей Акігалавуд його просто розносить навкруги. Із важливого, друзі, завтра в четвертому відео з бюджетними знахідками я розповім про умови конкурсу, в якому ви можете виграти парфумерний набір. Там буде 6 ароматів, які я зберу з цього парфумерного марафону. Це буде такий повноцінний парфумерний гардероб на осінь. Я, до речі, все як останній момент. Коробочки мої ще в поліграфії, але вони будуть такого ось формату, як ця, але іншого кольору, з іншими фішечками моїми. Я вам презентую цю коробку вже в п'ятому відео, де ми будемо збирати, наглядно збирати парфумерний гардероб. І в тому ж відео будуть відкриті продажі, де можна її буде купити. І якщо ви будете брати участь в розіграші в наступному відео, то за день вже в п'ятому відео я розповім вам, хто переміг. Отак швидко я хочу вам подарувати, все розказати і жити свою осінь в гарних ароматах, гарно, добре напахнюченими.
Наступний аромат від бренду Fueguia Milonga Verde. З цим ароматом це ми вже зробили крок трохи від просто парфумерії, щоб добре пахнути, в сторону парфумерного мистецтва. Бренд і коштує відповідно, дійсно, флакони дуже дорогі, якщо їх брати флаконами, але щоб доторкнутися до парфумерного мистецтва, не треба багато грошей. Це наразі мій найулюбленіший аромат про хризантеми. Це різнокольорові кульки, ці пухнасті, такі від білого до фіолетового, зібрані рано вранці, вони холодні, на них купа ще роси, крапельок. Він такий реалістичний, і мені так подобається, що до цих хризантем домішується щось таке квітково-фруктове, нектарно-солодке. Він стає добрим, бо просто хризантемні такі гіркі аромати, вони для мене такі, доста мінорні. А в цьому ароматі є добра посмішка. Тут є і гіркуватість горіхових перегородок. Ну це просто мій вересень з дитинства. Це букет хризантем, якісь горіхи, можливо, ще пальці брудні від горіхових шкоринок. І якось аж боляче мені в грудях стає, <laughs> я не знаю, спираю груди від цієї реалістичності, від якоїсь ностальгічності. Я вам зараз прочитаю піраміду, вона тут дуже екзотична. Це ріжкове дерево, рожеве дерево та жакаранда. Далі в ароматі мені і такі пачулі виходять, більше навіть шоколадно-деревних нот. Стійкий аромат, при цьому легкий аромат. Про вересневу ностальгію. Наступний аромат в дуже красивому флаконі, мені так личить цей колір. Це взагалі костюм туману. Я сьогодні навіть з туманними пацьорками. Вважаю ці два флакони найкрасивішими. Вони такі мінімалістичні, лаконічні. Lacrima від Les Liquides Imaginaires. Це аромат вологих стін, прохолодного, туманного, нерухомого повітря, коридорів, церковного тамбура, через який ти проходиш в чистий, світлий, добрий католицький храм. Тут є вологість кам'яних стін, тут є сухість і текстура деревини, дерев'яних лавок, і ще й хвоєю свіжою потягнула від якихось старезних дерев навколо. Це звучить дуже красиво, бальзамічно, хвойно, свіжо, ладанно, текстурно, миротворююче. Це ближче до радості, ніж до смутку. Це дійсно якийсь світлий день. Красивий аромат, я постійно хочу його нюхати. Він для мене дуже спокійно, медитативний, об'ємний, густий, стійкий, шлейфовий поціновувачі ладана. Тримайтесь!
Хочу також сказати про аромат September від Bjork and Berries. Я повторююсь, я про нього розповідала в попередньому відео, але якщо ви будете дивитись лише це відео, ви маєте знати про цей аромат September Bjork and Berries. Він пахне осіннім парком, осіннім лісом, врано вранці, коли сідає холодний вологий серпанок, пахне сіном, пахне димком від вогнища. Це неймовірно реалістично осінній аромат. Познайомтесь з ним. Не пропускайте, друзі, наступне відео, воно буде про бюджетні аромати. Я в ньому розповім про умови конкурсу, де ви будете вигравати у мене парфумерні набори з парфумерними гардеробами на осінь. Зустрінемось в наступному відео. Слава Україні! Бувайте!